Фізкультурно-оздоровчі заходи та змагання «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги – це проєкт, ініційований президентом України Володимиром Зеленським за сприяння і реалізації нашого центрального органу виконавчої влади Міністерства молоді та спорту України. Уже цьогоріч на Волині реалізовується втретє. Тобто в нас розпочався з 1 вересня третій сезон «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги на Волині. Що дуже приємно, що це наймасштабніші учнівські змагання не тільки в Україні, але й в усій Європі. І станом на сьогодні стоїть амбітна ціль у порівнянні з минулими сезонами щодо залученості учнів закладів загальної середньої освіти. Стоїть амбітна мета – це понад 1 мільйон учасників. Реєстрація тривала по 31 жовтня 2025 року, але у зв'язку з тим, що кількість учасників, в тому числі і, зокрема, в нас на Волині, збільшується, реєстрація по всій Україні продовжена офіційно до 7 листопада включно. Це означає, що ще ті заклади загальної середньої освіти, які мають відповідно сформовані команди, уже в новому сезоні, в третьому, з 12 видів спорту, мають можливість дореєструвати свої команди. Окрім того, внесення змін до заявок теж продовжується до 22 листопада. Хотів би заакцентувати так само увагу, що цей проєкт, він триває протягом 5 етапів. Зараз розпочався з 1 вересня перший етап, який офіційно це шкільний, він триватиме з 1 вересня по 7 листопада включно на момент завершення реєстрації. І далі буде стартувати уже другий етап, серед територіальних громад ці змагання відбуватимуться. Він триватиме з жовтня по січень 2026 року. Третій етап – це рівень районний, це коли кращі команди, які вийшли серед територіальних громад на рівень району, зустрінуться і будуть обиратися вже на етап четвертий обласний. Так ось третій районний етап триватиме з лютого по квітень, четвертий з квітня по травень, і відповідно п'ятий – це всеукраїнський етап, він вже проходитиме протягом червня 2026 року. На цю хвилину офіційно на платформі Всеукраїнських шкільних ліг у Волинському регіоні зареєстровано 403 заклади загальної середньої освіти, це 2301 команда та більше 12 тисяч гравців, а саме 12 тисяч 300 учнів і учениць. Ця цифра дуже радує, оскільки вона набагато більша, ніж в попередніх сезонах. Це зрозуміло, оскільки І в новому уже третьому сезоні виведено більшу кількість видів спорту. Є можливість, хто ще не дореєструвався, обов'язково використати цей час, оскільки ці змагання вони стали ще популярнішими і приносять величезне задоволення нашим учням і ученицям, в тому числі і на Волині. Ці змагання триватимуть з 12 видів спорту, таких як баскетбол, баскетбол 3х3, волейбол, гандбол, легка атлетика, настільний теніс, регбі 5, спортивне орієнтування, кросовий біатлон, масовий футбол, черлідинг і шахи. Кожному з цих видів спорту є відповідні вікові категорії і вимоги, відповідно до яких кожна команда буде змагатися на етапах, на кожному з етапів цих фізкультурно-оздоровчих заходів та змагань. Дуже приємно, що в минулому сезоні Волинь увійшла в п'ятірку кращих команд на всеукраїнського рівня, і ми очікуємо, що спільними зусиллями цей показник в новому сезоні ми теж покращимо. Більше того, для призерів і фіналістів п'ятого етапу передбачено прекрасний, чудовий, такий насичений емоціями відпочинок у Буковелі. Тому є за що боротися, до чого прагнути і, зрештою, перемагати. Тому долучайтеся пліч-опліч до всеукраїнської родини, разом переможемо.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.